Всіх запрошуємо до художнього абонементу наукової бібліотеки Запорізької політехніки ознайомитись з цікавими новинками української літератури. Починаємо. Перша книга – роман сучасного українського письменника Юрія Винничука «Вілла Деккера». Книга захоплює вашу увагу від першої до останньої сторінки, навіть якщо жанр детективу не ваша тема. Це ретро-детектив і політичний трилер в одному флаконі про Львів Лемберг напередодні Другої світової. Нічний репортер, блукаючи містом, намагається вполювати душогуба. Та ще невідомо, хто мисливець, а хто жертва. В романі багато сюжетних викрутасів, вир драматичних подій та яскравий гумор, соковита мова, кримінальні та любовні інтриги. Це цікавий детектив, з яким відпочиваєш і насолоджуєшся кожною сторінкою. Наступна наша новинка – роман сучасної української письменниці Ірен Роздобудько «Зів'ялі квіти викидають». Роман розповідає історію життя двох актрис радянських часів, що знайшли своє кохання в обличчі одного з успішних сценарістів. Плинність років закидає їх до одного притулку для самотніх акторів. Покоївка Стевка, головна героїня роману, випадково дізнається про життя колишніх зірок кіно і стає заключною ланкою ланцюгу болю та ненависті в цій сумній історії. Стевка також переживає особисту драму, але завдяки мудрості своїх підопічних усвідомлює, що життя прекрасне, його не варто марнувати. Зів'ялі квіти, які зберігаються в душі у вигляді жалю за минулим або нездійсненним, треба викидати та завжди мати в собі силу трьох ножів. І завершую наш огляд роман Надії Гуменюк «Вересові меди». Це поєднання життєвої драми та історичної саги, де письменниця в деталях відтворила події ХХ століття, які так болісно вдарили по долі українського народу. Історія життя сільської красуні Богдани Ясницької, яка мріє про театральну сцену. Вона ладна кинути все, навіть втекти з власного весілля, щоб здійснити свою мрію. У її житті буде все – справжня дружба і людська заздрість, болісні втрати та дивовижні знахідки, перемоги, поразки, таємниці, кохання. А ще терпкий і солодкий вересовий мед, що може бути не тільки цілющими ліками, а зброєю проти ворогів. Це історія, яку ви зможете не просто прочитати, а начебто прожити. Бажаємо гарного дозвілля та чекаємо в нашій бібліотеці.